Якщо я записую це голосове з Покровська українською мовою, значить, ми б'ємось гідно. Це він натякає на наступний вірш, який я хочу прочитати, «Моє покоління». Всі наші великі романи про цю війну ще попереду. Як показує досвід попередніх війн, вони з'являються через 5, а то й 10 років після закінчення війни. А от час поезії, він тут і зараз, під час бойових дій, тому що людям, з одного боку, авторам хочеться зафіксувати момент, який відбувається. У людей є бажання читати про те, що з ними відбувається. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку.
Він мені цікавий як поет, як військовий, як активіст. Того, в принципі, я не могла пропустити таку можливість. Поза тим купила книжку, хочу підписати.
В моїх віршах я намагаюся показати, що зараз ми можемо залишатися людьми в цих обставинах. Нам є на що спиратися історично. Гетьманство, козацтво – це наша шляхта. У нас це все є в крові. У мене це взагалі голос крові, бо у мене прізвище та Вишебаба звідки? З Запорізької Січі. Тому коли 24 лютого прийшла біда там в наш дім, то я недовго вагався, десь півгодини глибоких сумнівів і пішов у військо. Я записував відео в Тіктоці, і там є можливість додавати музику. І людям сподобався такий формат, і вірші набирали там мільйони переглядів. І ми вирішили, чому б не створити авторську музику. Олександр Огнівець – це прекрасний піаніст, який зробив акомпанемент до віршів, і ми зробили спільну програму.
І коли Павло погодився, це було просто вау! Ми так зраділи, що можна буде зорганізувати цей вечір тут, бо я думаю, що багато людей зараз переживає досвід війни, і вони дуже часто не можуть описати, не можуть назвати те, що переживають. То навіть будучи тут, будучи за кордоном, ніби будучи в такій уявній безпеці, все одно ми переживаємо цю війну, ми переживаємо ці втрати, переживаємо біль від обстрілів, від нападів, від того, що відбувається на фронті. Я не можу сконцентрувати, читати довші зараз романи, бо мені це є складно. Але для мене поезія – це теж такий спосіб, коли я читаю і водночас відчуваю, що можу для себе щось осмислити ще раз в цій війні.
Надішли трохи спокою кожному зі створінь. Дай їм, Боже, цю крихту з навіки віків. Амінь.
Програма фестивалю, вона постійно залишається актуальною. У зв'язку з тим, що зараз триває війна, хочемо показати тих людей, які попри війну теж не зупиняють своєї творчості. Це є щось унікальне, щось дуже актуальне, дуже важливе на теперішній час.